Герой України, народний депутат України Юрій Бойко оголосив про масштабні переслідування в Україні інакодумців, любителі російського язика і Російської православної церкви. Чи правду він сказав, чи неправду, наша з вами справа міркувати. Але не вартує не забувати, що він є герой України, у нього є найвищий статус в державі України, і слово його вартує багато чого. Ми чули з вами також багато різних висловлювань з боку діючої влади, і з боку минулої влади, як вони обурюються, що то таке. Але ми з вами знаємо, що Бойко не нинішня людина, що Бойко був одним з лідерів заборонених вже в Україні антиукраїнських партій, партії регіонів, опозиційної платформи. Бойко був співголовою партії «Опозиційна платформа за життя». І він далі тепер є народним депутатом України. Нічого йому не бракує. Його влада і минуле, і теперішнє любить і шанує. З іншого боку, Юрій Бойко завжди був, е, ну, два останні рази, чотирнадцятий-дев'ятнадцятий рік, він був кандидатом на посаду президента України. Тож, цілком ймовірним є, що Бойка е, тримає для того, щоб показати людям, що дивіться, шоколадного краще обирайте негідника або зеленого, бо тут є небезпека. Ось дивіться, що Бойко говорить. Насправді всі не грають в одну спільну гру, в гру на знищення українців. Але Бойко є чесною людиною, ну порівняно чесною. Бойко не боїться висловлювати свої антиукраїнські ем, переконання. Він висловлює, він стверджує це. І за це його вартує все ж таки більше шанувати і поважати, ніж інших е, діячів е, теперішньої влади і минулої влади. Е, нагадаю вам, що е, коли Ющенко присвоїв звання Бандері і Шухевичу Герою України, то знайшлися якісь там вошиві суди, які скасували укази президента і зняли е, Герою України з Бандери і Шухевича. А тут Юрій Бойко роками, десятиліттями веде антиукраїнську кримінальну діяльність, і він до сих пір є Героєм України. Він до теперішнього часу є народним депутатом України. Тож, панове українці, розуміємо, що всі вони є заодно, всі вони є одне шобло, яке прагне нашого з вами винищення. Лиш Бойко говорить це прямо, а шоколадні, зелені і інші ті негідники голоси, вони завуальовано, вони там прикривають мова е, армія віра, е, хтось Європу хоче, тощо. Вони всі завуальовано, але вони всі разом діють. Якщо ми Спробуємо згадати якісь там випадки конфронтації, ну, особисто з Бойком, то за всю історію е, політичної діяльності Бойка там лише був е, конфлікт, е, мав з ним Олег Ляшко. Пам'ятаємо з вами Ляшка, якого тоді всі висміювали, всі його тоді ненавиділи, і який тепер лише один воює, реально воює. Всі ті, хто його висміювали, хто його принижували, вони собі і далі деребанять або поїхали за кордон відпочивати, а лише один Ляшко воює. Тож, гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо.